Я рада вас вітати, мене звуть Оля. Сьогодні буде відео про те, як я в'яжу собі кардиган. Я побачила його фото в одній з груп, на які я підписана. Зараз ставлю його вам сюди. І я в нього закохалася і захотіла собі зв'язати такий самий. Це кардиган-кімоно. Він в'яжеться регланом зверху, з V-образним вирізом. І я сподіваюся, що в мене вийде зв'язати його з запахом. Я перший раз в'яжу таку річ. Спицями так я в'язала раніше, але я ніколи не в'язала реглану зверху і тим паче ніколи не в'язала з ростком. Тож будемо пробувати, буду показувати свій процес за декілька включень і сподіваюся, що в мене все вийде. Для кардигану я вибрала таку пряжу Alize Real сорок. Для основного полотна колір білий і для обробки рукавів, низу та планки колір рожевий. Основне полотно в нас тут ми бачимо лицьовою гладдю, в'яжеться він зверху вниз, а обробка вже йде узором рис або жемчужний, по-різному його називають. Давайте подивимось. Ниточки мають в складі шістдесят відсотків акрилу та сорок відсотків шерсті. Їх рекомендують в'язати спицями від двох з половиною до п'яти. Зразок десять на десять, двадцять три на тридцять три ряди. Я зв'язала свій зразок, він в мене вийшов двадцять дві петлі і двадцять шість рядків. Це десять на десять сантиметрів. В'язала я в одну ниточку спицями номер чотири сімдесят п'ять. Буду в'язати спицями на тросику. Так, дивіться, білий це колір п'ятдесят п'ять. Зараз покажу рожевий. Він має назву світло-рожевий, номер триста шістдесят три. Почала я в'язати в останній день зими, двадцять восьмого лютого. Зараз вам ставлю фото процесу в перший день. Скільки я зв'язала, в'яжу я десь приблизно три години на день. Так, це в перший день. І фото в другий день, скільки я зв'язала. І зараз ви побачите мій процес. Сьогодні третє березня. Скільки я, в мене на цей час зв'язалося за три дні. До, до речі, я взяла два білих моточки і один рожевий. Я сподіваюсь, мені вистачить. Так, ось що я маю на цей час. Зараз трошки розповім про техніку в'язання. Я в'яжу на розмір L. Про те, що це реглан зверху, я вже сказала. Регланна лінія в мене складається з двох лицьових петель.
Починала я, набираючи шістдесят вісім петель по п'ятнадцять на плечі, двадцять чотири на спинку і по дві залишила попереду, ось тут, до першої регланної лінії. Потім, зразу ж спочатку я почала вив'язувати росток, він в мене десь три сантиметри висотою, це дев'ять рядків. Прибавки по лінії реглану я роблю в кожному, в кожному лицьовому рядку. І тут після вив'язування ростка, коли я дійшла до лінії скосу, то я почала робити прибавки після кромочної петлі та попереду останньої кромочної петлі. Я почала робити прибавки в кожному четвертому ряді, тобто я в'яжу лицьовий виворітний ряд, і потім в наступному лицьовому, тобто в кожному другому лицьовому, я в'яжу прибавки. Ось що ми маємо за три дні в'язання. Довжину регланної лінії по спинці я буду робити приблизно двадцять вісім сантиметрів, тож мені ще залишилося десь приблизно тридцять рядків зв'язати. І потім я вже буду робити підрізи і переходити на в'язання основного полотна. Я сподіваюся, ну, звичайно, спиці більшого розміру, ніж заявлено на ниточках, ну, тобто воно на пограничному розмірі. І полотно виходить таке повітряне. Я і хотіла добитися цього ефекту, тому петельки не дуже рівні, але я дуже сподіваюся, що вони трошки розрівняються. І, до речі, хочу показати вам, які цікаві маркери я заказала на AliExpress. Їх в наборі сім штук, кошенята. Я тут використала лише п'ять, тому що два я подарувала своїй донечці. Ось які вони милі. Ось. Сьогодні все. До наступного включення. Це чергове включення по процесу в'язання мого кардигану кімоно. Сьогодні на календарі десяте березня. Ось як я просунулася з попереднього включення. Ось що в мене залишилося від першого клубочка. Я перейшла вже на тіло кардигану. Декілька днів мені не вдалося пов'язати, тому це буквально з минулого разу процес дня за три. Зараз покажу вам свої розрахунки.
Ось перед тим, як формувати підрізи, в мене була така кількість петель. По передній планці п'ятдесят, по дві. Нагадую, що в мене регланна лінія по дві петлі. Рукав був вісімдесят чотири петлі, дев'яносто вісім було по спинці, вісімдесят чотири інший рукав і п'ятдесят ще одна полочка. Я взяла по вісім петель на підрізи. Потім, після того, як я вже закрила рукави, я це зробила гачком. Ось, щоб мені ці петлі не заважали, у мене немає додаткових тросиків, тому вирішила зробити так. І потім, коли я перейшла на тіло кардигана, я ще три рази робила ось тут прибавку, тому що я хочу, щоб він у мене був з гарним запахом. На даний час в мене двісті двадцять петель плюс дві кромочні. Я ще примірю, подивлюся, чи потрібно робити прибавки попереду ще. Ось що маємо на даний час. Сьогодні одинадцяте березня, це невеличке включення буквально на хвилинку. Хотіла вам показати, наскільки я просунулася зі вчорашнього дня. Також сказати, що я все ж таки вирішила по переднім планочкам додати ще по дві петлі з кожної сторони. Тобто зараз в мене в рядку двісті двадцять чотири петлі і дві кромочні, а також в мене закінчився перший моточок білої пряжі. Тобто я вив'язала сто грам, чотириста тридцять метрів на розмір L. Ось в мене яка вийшла деталька з такої кількості ниточок. Далі в'яжу просто по прямій на необхідну довжину. Думаю, що десь від підрізів це буде тридцять п'ять сантиметрів, а потім перейду на рожевий колір. Сьогодні вже аж перше квітня, давно не було підключення, тому що так сталося, що в мене були проблеми з зором, і я не могла деякий час в'язати. Але після цього я трошки проснулася в процесі, зараз покажу вам, на якому я зараз етапі. Я зв'язала тіло кардигану до нового кольору. Взагалі, планувала спочатку в'язати тридцять п'ять сантиметрів від підрізу, але потім приміряла на себе і зрозуміла, в мене зріс метр сімдесят два, і що мені така довжина короткувата, і тому В результаті дов'язала до ну, тридцять вісім, ну, будемо рахувати тридцять вісім тридцять дев'ять сантиметрів. Тепер я перейшла на перлинний узор, коли почергово в'яжеться лицьова виворітна, а з виворітної сторони в'яжеться навпаки над лицьовими виворітними, а над виворотні лицьові. Я взяла спиці четвірка, нагадую, що основне полотно я в'язала спицями чотири сімдесят п'ять, тому що бачила по відгукам, що цей узор він більш об'ємний і візуально виглядає не дуже гарно, якщо в'язати спицями одного розміру. Зараз я пров'язала лише чотири рядочки. Тут колір на відео трохи, здається, персиковим, але насправді він, мені, якщо я не плутаю, називається ніжна троянда. До речі, що я бачу? Мабуть, за рахунок того, що я вирішила робити його більш довшим, в мене явно не вистачить ниточок на рукава. Ось в мене скільки залишилося від моточку. Ось показую цілий моточок майже, без чотирьох рядків якого розміру. То я гадала, що мені вистачить два світлого кольору і один рожевого. Тепер я вже бачу, що рожевого мені вистачить, бо я буду в'язати низ виробу, низ рукавів і планку. І якщо вистачить пояс. А ось світлий колір мені прийдеться докупати, бо мені здається, що тут десь залишилось грам двадцять п'ять ниточок. Ну, нічого, буде можливість вибрати ще ниточки на якісь цікаві проекти. Ну, тепер до наступного включення, <laughs> сподіваюсь, воно буде не так відкладене, як це. Сподіваюсь, мені вдасться вам показати, як я проснулася в процесі в'язання свого кардигану кімоно, тому що зараз я тут в'яжу планку, і я в'яжу на кругових спицях, і воно в мене зборить, бо не вистачає довжини тросика. Наразі я вже зв'язала два рукави. Зараз покажу, як я їх в'язала. Після того, як я дов'язала виріб до кінця, я зняла ті петлі, які тимчасово закрила зелененьку ниточку, так якось тут понизу.
перевела їх на спицю. Я в'язала поворотними рядами, тому що якщо в'язати тим же самим номером спиць, що і основне полотно круговими, то в мене була б більша щільність. Тому я набрала тут з підрізу, підняла петельки, зробила додатково дві кромочні, також підняла тут попереду регланної лінії одну петельку і ось так от в'язала поворотними рядами, збільшуючи таким чином, що в кожному десятому рядкові я додавала на початку ряду і в кінці ряду по одній петельці. Так я зробила п'ять прибавок, тобто в десятому, двадцятому, тридцятому, сороковому, п'ятдесятому. Після цього я, після останньої прибавки я пров'язала тринадцять рядочків, перейшла на спиці меншого розміру, на четвірочку, і в'язала перлинним узором поворотними рядами. Закрила я в'язання шнуром iCord, потім я зішью рукавчик, шовчик в мене буде під пахвою. І ось тут я хочу вам дещо показати. Ось тут я в'язала шнур iCord, не додаючи петлі. І ви бачите, він наче не з початку рядка получився. Я не буду вже перев'язувати, але для себе я зрозуміла, що у такий спосіб, як на другому рукавчику, тут я додавала три додаткові петлі і потім з них вже починала закривати. Він ось виходить тоді так в рівень з в'язанням. То я розумію, що для себе надалі я буду використовувати такий спосіб. Він виглядає більш акуратно, і потім при з'єднанні можна прям петелька в петельку з'єднати. Потім я перейшла на в'язання планки. Для цього я піднімала петлі таким чином. Ось оця петелька, яка в мене зараз над додатковою ниточкою закрита, з неї я піднімала кромочну. А потім з оцих ось кромочних петельок я піднімала одну петельку накид, одну петельку накид. Так в кожну кромочну була одна петелька накид, поки я не дійшла до регланної лінії рукавчика першого. І тут вже я піднімала петельки по одній з кожної петельки. З кожної петельки рукава, з кожної петельки спинки, з кожної петельки другого рукава і закінчила на двох петель, з кожної петельки регланної лінії другого рукава. І після знову почала набирати з кожної кромочної одна петелька накид. Так до самого кінця. І з іншої сторони також підняла кромочну з цієї петлі, яка тимчасово переведена на додаткову ниточку. Тепер я пров'яжу двадцять рядочків перлинного узору, закінчу на виворотному ряді і ось так ось по колу буду закривати повністю шнуром iCord. Коли дойду до цього вугличка, то поверну, розпущу додаткову ниточку, повністю закрию низ, тобто шнурочок буде йти в мене цільний повністю по всьому виробу. Я вважаю, що я вже на фінішній прямій, хоча зараз трошки довше просувається в'язання, тому що ось тут в мене на спиці ну, десь приблизно чотириста п'ятдесят петель, тому рядочок в'яжу я довго. Якщо мені вистачить ниточок, то я хотіла би ще зв'язати поясочок. Зараз я пров'язала десь приблизно десять рядочків, і ось у мене такий залишився моточок. Потім проведу В Т О і сподіваюся, що наступного разу вже вам покажу готовий виріб. Ось такий кардиган у мене вийшов в результаті. Його можна носити як з поясочком, так і без. Всім дякую за увагу. Якщо це відео було корисним, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал.